Слава Україні! Декілька моментів, про які хотілося б сказати саме сьогодні. По-перше, давайте згадаємо 14-й рік, найкривавіші події на Майдані. Згадаємо вже інший рік, події під Дебальцевим, важкі бої під Дебальцевим і мужність наших вояків. І сьогодні хочу подякувати усім, хто поклав своє життя за Україну у всі буремні часи, у всіх боях і наших національних змаганнях. Ваша справа не даремна, і ми будемо битися до перемоги і миру. Шана, вічна слава і пам'ять героям. І велика подяка тим, хто продовжує боротьбу, хто не просто вірить в нашу перемогу, а хто для цього робить все, що можливо. Ну і, звичайно, про інформаційний фронт. Не залишають нас у спокої ні ракетними ударами, намагаються щось начебто нове привносити в ці ракетні атаки, то вночі стріляють, чого давно не було, то роблять отакі пуски, як сьогодні, 4 калібри полетіло, слава ППО, знищили половину з них, 2 крилаті ракети. Тобто намагаються виснажувати нас, нашу оборону, нас усіх психологічно тримати в напрузі і закидувати фейками про виступи бункерного пуйла то там, то сям, з якимись погрозами, оголошеннями черговими війни і так далі, тому подібне. Люди добрі, тримайте розум холодним, серце гаряче. Нічого нового ви не почули і не почуєте. Нагнітання, страх, створення страху, емоції викликають нас на зворотню реакцію. Ми вже це все проходили, я просто хочу нагадати. Так само, як з ракетними ударами. Масованими, немасованими. Найголовніше – не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Буде масований ракетний удар, і навіть дати оголошують. А може і не бути. Він може бути кожної години, кожної хвилини. І це не страх. Це війна. Це факт. Постійна загроза. Все. Я просто вам хочу нагадати, що всі ми з цим живемо вже рік. А хтось, як і мої побратими, з 14-го. Отож, видихнули, зібралися знову в купу і крокуємо далі. Наші льотчики навчаються вже в Британії. В Америці навчаються наші піхотинці, танкісти в Польщі, в Німеччині. Ми будемо бити ворога, але віддамо справу професіоналам, нашим військовим. Вони знають, що робити. Ми мусимо тримати тут фронт, Знищувати цю п'яту колону, яка знов починає вилазити. І інформаційний фронт. Тримати його, тримати і ще раз тримати. І дякую за підтримку, що ви всі поруч. І поруч ми. Один до одного, плече до плеча. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре. Посміхніться. Чорноморська посмішка. Згадайте і не забувайте.